Визволення чи окупація – унікальні кінохроніки тридцять дев'ятого – сорок перших років вже не належать до секретних архівів. Але до зараз бачили їх небагато. Меморіальний музей жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького» ці матеріали оприлюднив у Львові чи не вперше. Показ відбувся під час науково-практичної конференції.
Ми просто не можемо е, рухатися далі, ми не можемо навести лад у нашій історії, в нашій пам'яті про історію, якщо ми не е, зрозуміємо, що тоді сталося, і якщо ми не е, зрозуміємо той біль, який пережили люди від е, комуністичного тоталітаризму.
Організатори конференції презентували також виставку, в основі якої прихід Червоної армії в Галичину та трагедія репресій, що настали по тому. Призначена експозиція найперше для молоді.
Насправді це треба було робити ще давніше, ще років десять тому. На жаль, ми в такій країні, що ми мусимо доганяти те, що наші сусіди вже зробили. Поляки, прибалти, Східна Європа, вони вже це зробили або роблять. І воно в них є успішне, воно в них дає плоди.
А меморіальний музей «Тюрма на Лонцького» готує ще одну документальну стрічку «Хроніку Галичини» тридцять дев'ятого – сорок першого років. Збираються її запрезентувати вже у жовтні.